В цей четвер, з тридцять першого липня, в нас стартують роботи по облаштуванню пішохідної і велосипедної доступності на, власне, цьому складному перехресті Вітовського, Сахарова, Нечуя-Левицького. Перший етап в нас стартуватиме, власне, тридцять першого липня і триватиме десь орієнтовно до третього серпня. Він передбачає роботи по парній стороні, по правій, скажімо так, стороні по кожній з вулиць, для того, щоб облаштувати, власне, пішохідну і велосипедну інфраструктуру. І вже починаючи з четвертого до сьомого серпня буде відбуватися другий етап, тобто це є вже не парні сторони, відповідно, до сьомого числа орієнтовно ми плануємо закінчити.
В першу чергу вона має під собою дві мети – це покращити пішохідну доступність і зберегти і покращити також велосипедну доступність на цьому перехресті. Тому що довгий час велосипедна інфраструктура була розірвана на цьому перехресті, тобто ми маємо з одного боку велосипедні смуги на вулиці Сахарова, з іншого боку велодоріжка на вулиці Коперніка, і саме в межах цього складного перехрестя вона переривалася і велосипедист рухався по ній хаотично. Так? Кожен велосипедист вибирав той шлях, який він вважав правильним. Тобто зараз цією схемою організації дорожнього руху це питання вирішується, і користувачі велосипедів і електросамокатів, інших видів персонального електричного транспорту зможуть безпечно рухатися цим шляхом.